Шановні пані та панове, доброго дня! Хотів би обговорити публічне С З Ч Сергія Гнезділова, а також проблеми демобілізації або е, довгострокової, скажімо, відпустки для військовослужбовців, які прийшли в перші дні, які вже відслужили свою норму два роки, два з половиною, скоро буде три роки. Сергій Гнезділов пішов у С З Ч публічно двадцять першого вересня. Після чого на нього обвалився шквал критики. Нагадаю, що Сергій був досить відомим військовим блогером і служив п'ять років в Збройних силах України, маючи контракт, якого, ну, скажімо так, продовжили на невизначений термін. В принципі, він стовкнувся з тим самим, що стовкнулися інші мобілізовані люди з двадцять другого року. Одразу після С З Ч Гнезділова з'явився шквал критики на його адресу, але найголовніше не на, як би сказати, на його персону, що просто Сергій Гнезділов, такий не дуже гарна людина, СЗЧшник, порушив закон і за це має відповісти. Ті, хто критикував Гнезділова, зачасту були досить або люди в погонах, маючи офіцерське звання якісь, або досить відомі люди, наприклад, Тетяна Чорновол. Ось Тетяна Чорновол, наприклад, сказала, що не може бути демобілізації, так лагідно, вона Сергія не, безпосередньо не критикувала, але лагідно так сказала, що не може бути демобілізації, тому що от, е, має власний приклад зі свого підрозділу, де всі, зі свого взводу, як вона сказала, де всі з двадцять другого року. Е, шановні пані Чорновол, а скажіть, будь ласка, а як е, ці люди, які ви маєте в своєму підрозділі, ще живі? Я просто цього не розумію. Тобто повністю з двадцять другого року маєте людей в своєму підрозділі, чи переважно з двадцять другого року, це якось, ну, для мене шок, тому що, якщо чесно, більшість цих людей не виживає. За моїми спостереженнями, виживають, ну, від одного, скажімо так, від одного до п'яти виходів і людина труп. Як правило, ту людину, яка погодилася йти один раз на вихід, її запихують ще раз і ще раз. Тобто, ну, самі розумієте, що якщо не хитрити, то вижити нереально. От як такий підрозділ функціонує? Мені просто дуже цікаво. Напевно, що це якесь перебільшення зі сторони пані Тетяни Чорновол.
Далі я хочу прокоментувати інтерв'ю, яке дав Гнезділов каналу YouTube Бабель, яке проіснувало десь на Ютубі два дні. Воно набрало десь тридцять-тридцять п'ять тисяч переглядів приблизно, і його одразу видалили. Ті, хто зміг процитувати його, вони це зробили. Нарізали, це частково воно попало, попало в наші ЗМІ, але питання, а чому видалили це інтерв'ю? А от мені здається, тому що е, через те, що і казав Сергій Гнезділов, що на нього показово хотять зробити з нього розправу. І щоб ця тема більше не піднімалася. Не можна так робити, шановні друзі. Неважно, звідки ви там служите, просто так не можна робити. Військовим треба дати якийсь відпочинок. Ну, якщо ви не можете нас звільнити, так дайте нам відпочинок. І це не має бути, я перепрошую, на, <clears throat> на установу командира, на його вирішення. Ні. Це має бути обов'язкова гарантія держави. От служив якийсь срок, будь ласка, відпочинь рік, півтори, ну, може, трохи менше. Якщо більше, я в цьому сумніваюся, ну, і на тому дякую. Ну, подумайте, будь ласка. Я цю тему також підіймаю достатньо довго, просто, ну, по певних причинах я не дуже лізу. Ось. Так що думайте.